Це не перша наша вже зустріч. Я вважаю, це вже традиція у нас. Та діти кайфували від вправ, кайфували від атмосфери. Я багато часу провів зі своїм другом. Тут в мене з'явився Артем, друг. Саме головне, це, напевно, щоб ми допомагали одне одному. Такі зустрічі зближають дуже сильно, щоб вони вірили в новорічні дива, щоб їхні мрії здійснювалися.
First of all, it's
Перш за все, це день дуже позитивних емоцій, тому що кожен день – це чудова можливість зробити щось добре. І сьогодні ми робимо щось чудове для дітей. Я прийшов сюди, щоб зробити їх щасливими, але вони роблять мене щасливішим ще більше. Тож мені це подобається, я сподіваюся, що в майбутньому ми будемо робити це частіше. Так, вони не дуже розуміють англійську, але ми граємо, ми забиваємо голи, ми разом з ними бігаємо, стрибаємо, і зрештою, вони ж діти, і вони хочуть гратися. Перш за все, я бажаю їм щасливих свят, щоб вони святкували з родиною та були з ними. І я запросив їх приходити на ігри, щоб побачити нас, коли ми гратимемо вдома.
At home matches.
Дуже позитивні дітки, і саме в мене дуже позитивні емоції після цього заходу. Мені хочеться запам'ятати те, з якими позитивними емоціями сьогодні ці дітки грали в футбол. Це дуже заряджає. Я хочу побажати, щоб, не дивлячись на труднощі, вони завжди рухались до своєї мети і завжди кайфували від цього життя і були добрими людьми.
Yeah, I think they are.
Так, я думаю, що вони дуже щасливі, бо ми бачимо на їхніх обличчях позитив, гарні емоції. І вони щасливі також тому, що коли вони думають, що не самотні, це означає, що вони все ще можуть вірити в щасливе майбутнє. Я завжди говоритиму про ситуацію в країні, про мир, про здоров'я. Будьте завжди тільки позитивними.
Everything can be good.
Сьогодні ми приїхали з хлопцями привітати наших діток. Щирі відчуття, щирі емоції від діток, тому це дуже важливо.